Сьогодні ми в Карпатах. У нас є таке грибне місце на Верховинщині, куди ми їздимо кожного року. І у нас є така, ну не то що традиція, таке споглядання, що ми приїжджаємо в цей ліс, оце такий невеличкий горбик, і потім починається повноцінний ліс. І якщо ми знаходимо в цьому горбику гриби, це означає, що там у великому лісі вони теж будуть. І ми, погляньте, буквально, ну, не збрехати, хвилин 20, як ходимо по цьому горбику, і погляньте, який у нас збір. <laughs> Я навіть хотів пізніше почати щось розказувати, але вже не можу, щоб не поділитись, погляньте. Практично пів сумки, і ось тут такі грибочки. Їх, вони не поодинокі, їх по 5, по 6, одним словом, початок дуже-дуже класний. Ми ніби не збираємо великі, лише такі маленькі, але тут знайшли отакий взагалі старий. Потім отут такий гарний, який можна брати. І тут знайшли великий, але я помацав, що він твердий і навіть не знаю, ми його беремо, бо він просто чудовий. Можливо, ми потім пожаліємо, що ми його взяли, тому що він такий величезний, але на сушку чудовий гриб. Тому не знаю, беремо. Далі, виходячи з того підйомчику, переходимо в великий ліс і завжди отакий, типу, у нас є ну, без дерев проглядність. І тут, якщо попасти саме в таку погоду, як сьогодні, просто казково. Хмари у поєднанні з цими осінніми барвами. Не віриш, що це насправді бачиш перед очима. Погляньте. Супер просто. І великий плюс, що не паде дощик. Трошки мокро, але то таке, то не без того. Нема дощику. Просто супер. Наступний такий теж спогляд, що коли ми переходимо у великий ліс на початку, також, якщо ми знаходимо гриба, то далі все буде суперово. І, типу, традиції незмінні, тільки ми зайшли, один ось там великий, який ми не беремо, тому що ми беремо малі. І ось тут поки що, що я просто бачу, так, з грубшого, один, два.
Третій. Отакі ми не беремо. Такі нам завеликі. Ну і зараз я тут ще по корчиках так погляну, тому що думаю, що тут є ще. Ми пройшли такий досить великий ліс, якщо чесно, у лісі ми нічого не назбирали. Мали великі надії на цей ліс, але нічого не назбирали, тож трошки міняємо стратегію. Зараз будемо йти ще в інше місце, але ми вийшли на таку сьогодні просто казкову полонину. Вона казкова в будь-яку пору року, але осіння з такими хмарами то є щось, повірте. Тобто, ну, красота просто. Зараз йдемо у ту хатину, яка має назву Стая. І там будемо перекладати наші гриби у великий рюкзак. Одним словом, як я і казав, ми змінили дещо стратегію, ще навіть не дійшли до тої хатини, бо там хочемо пообідати. Змінили стратегію і збираємо чудові грибочки. Погляньте, такі замасковані, замасковані, але такі як золотко. А тут взагалі у нас трофей. Просто трофей. Зараз будемо його зривати. Чудовий гриб.
Це на сьогодні поки що. Просто, я навіть не знаю, як його назвати. Гриб, який можна показувати, як, знаєте, взірцевий такий, знаєте, ніжка, шапочка, тобто все у ньому ідеально. Просто ідеально. Одним словом, наш збір до полонини, тому що ми зараз ще підемо далі. У нас, типу, поділяється збір до полонини і після. Ми тут собі, як правило, доходимо і тут ми обідаємо з таким краєвидом, тому що тут просто чудово. Я повторюю ще раз, в будь-яку пору року ми тут обідаємо, перекладаємо гриби у кошик і йдемо далі. Ну, збір чудовий, якщо чесно, така ціла сумка. Це, напевно, практично буде і цілий кошик. Гриби всі чудові, всі такі чисті, тверді, осінній гриб, що казати.
Що сказати, ми переклали <clears throat> наші гриби з сумок у кошик, практично повний кошик, ще докладаємо такі ось, такі якраз, що влазять невеличкі. І далі збираємо ось такі в траві справжні бочечки. Ну покажи мені. Ну, слів, я не маю слів. І, як правило, дуже багато сьогодні таких парних грибів, по два, по три, отакі два докупи зросту. Навіть отут такі є. Росло з самого початку два гриби і зросли і ніжки практично в один, і шапочка в один. Чудо. Отакі чудові грибочки ми збираємо. Ох, будуть закруточки, будуть сушені, буде смакоти багато. У нас 1:30 година. Практично до обіду ми впорались. Тобто йдемо до машини, до машини нам йти приблизно годину, може трошки більше часу. Назбирали ми повний рюкзак і отаку повну сумку. Грибочки різні, грибочки є і великі, і маленькі. Типу, коли ми зайшли, спочатку ми <clears throat> не хотіли збирати великі, бо думали, що може буде аж так багато малих. Але потім все ж таки збирали і великі, тому великі будемо сушити, тому що всі чисті, неважливо, чи великі, чи малі, всі чисті, тому якраз оці великі на сушку, вони просто чудові. Тому будемо і сушити, але однозначно будемо маринувати, тому що то був наша ціль назбирати грибів на маринад. Тому отака справа. Рухаємось до машини. У нас тут є якраз такий відрізок дороги, така просто казкова стежка. Дуже люблю цю дорогу. Така, ну, дуже цікава. Тому йдемо цією дорогою а потім вже такий буде типу спуск без лісу, але він буде також, ну, там вже відкриваються краєвиди. І, одним словом, до чого веду, що кожен крок у Карпатах, кожен крок у лісі, якщо ти любиш ліс, якщо ти бачиш все навколо себе, а не тільки те, що під ногами, то кожен крок він просто неповторний. Тому зараз йдемо стежкою, потім будемо йти тою стежкою, де є краєвид, і будемо як от ловити кожен момент, тому що вже спустимось вниз і вже не будемо бачити того всього.
Стежка, про яку я говорив, яка вже вирубана, колись тут був ліс. І вже з цієї стежки ми якраз яка от <laughs> зафільмовуємо в голові останні кадри, тому що зійшовши вниз, звичайно, ми вже цього не будемо бачити, але ось те, що зараз перед очима, просто хочеш зупинятися кожних пару хвилин і насолоджуватись тим, що бачиш. Всюди просто золота осінь. Мені здається, що кращої осені, як в Карпатах, просто не існує. Єдине, що трошки сьогодні така погода, зараз взагалі трошки вже навіть сонечко вийшло, була зранку взагалі були хмари, але отам повністю гори в такій, не знаю, як вона називає, димка чи як. Типу, отут ближній ліс дуже чіткий, а дальній такий трохи розмитий, але все рівно, навіть незважаючи на це, ну, краса. А ще внизі село, це взагалі казка.
Такими кусками ми нарізаємо гриби для того, щоб закручувати їх. Не такими маленькими, як сімушки, а такими величезними кавалками, щоб потім було чути, що ти їш гриб. От погляньте, шапочки деякі взагалі цілі, якщо вони менші. Якщо більша шапочка, розрізаємо на двоє, ще більшу на четверо, але мають бути великі, гарні, добротні куски. Отакі у нас білі грибочки. Зараз ми їх обваруємо годинку, потім заливаємо маринадом і стерилізуємо 20 хвилин і отримуємо просто такі казкові закруточки з таких біленьких осінніх карпатських грибочків.